Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять восьме грудня. Сьогодні Православна Церква згадує двадцять тисяч мучеників, спалених в церкві в Нікомідії. Ще згадують апостола від сімдесяти Никанора та преподобного Симеона Мироточивого. Слов'яни двадцять восьмого грудня особливо дбали про свій будинок та родину, виконуючи всю домашню роботу разом. Вважалося, що додавання чорної солі до м'ясних страв цього дня забезпечує дружбу та щастя в родині. В цей день також загадували бажання, вірячи, що воно неодмінно здійсниться. Щоб пришвидшити його виконання, встромляли палицю з тканиною на вершину найвищого пагорба біля дому. Природні явища вважалися провісниками в цей день. Іній або снігопад обіцяли багатий врожай хліба, заметіль – дощове та прохолодне літо. Якщо кішка цілий день спала, це віщувало потепління. А весілля, зігране двадцять восьмого грудня, вважалося запорукою довгого щасливого життя. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих старовинних обрядів, вірувань, знань, всі українські традиції, що стосуються святок, які зараз в нас з вами відбуваються, і саме цього дня персонально. Я розкажу, що сьогодні треба робити, обов'язково розповім, що сьогодні не можна робити, бо, звісно, і на цей день так само були свої пересторохи, заборони і забобони. Про все це буде цікаво дізнатися, я думаю, тому додивіться до самого кінця це відео, поставте йому лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал, а ще пишіть під відео коментарі довгі-продовгі. Це дуже допоможе його розповсюдженню. І, звісно, робіть репости, щоб ще більше українців дізнавалися про наші традиції, справжні, стародавні. А я дякую Господові Богові, я дякую всім, всім захисникам України за сьогоднішній день, за двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Я дякую всім святим заступникам цього дня за можливість нам з вами говорити сьогодні українською мовою в цей день і в нашій суверенній Україні, взагалі за цей день і за небо над головою. Слава Україні! Я починаю. На початку четвертого століття імператор Максиміан наказав знищувати християнські храми, спалювати богослужбові книги та позбавляти християн громадянських прав і посад. В цей час єпископом Нікомідії був святий Кирил, який своєю проповіддю і прикладом життя сприяв поширенню християнства. Багато імператорських сановників стали таємними християнами. В палаці жила язичницька жриця Домна, яка, прочитавши в імператорську відсутність діяння апостолів і послання апостола Павла, зацікавилася християнським вченням. За допомогою молодої християнки вона потрапила до єпископа Кирила разом зі своїм слугою, євнухом Індісом, і прийняла хрещення. З того часу Домна почала допомагати бідним, роздаючи коштовності та їжу з царської кухні. Коли начальник євнухів дізнався про діяльність Домни і Індіса, їх ув'язнили і морили голодом, але вони залишилися неушкодженими завдяки Божій допомозі.
Щоб уникнути життя серед язичників, Домна прикинулася божевільною і була вигнана з палацу. Вона знайшла прихисток в монастирі під опікою ігумені Агафії. Згодом ігуменя одягла її в чоловічий одяг, після чого Домна залишила монастир. Повернувшись, імператор наказав розшукувати Домну. Воїни, виконуючи його наказ, розгромили монастир, а багатьох сестер в'язнили. Тим часом на міській площі імператор організував язичницьке жертвоприношення. Коли християни почали залишати площу, Максиміан розгнівався, але не наважився діяти, оскільки раптом затряслася земля. Пізніше імператор увійшов до церкви і наказав християнам відмовитися від віри, погрожуючи знищенням храму. Священник Гликерій відповів, що християни не зречуться своєї віри. За це його катували і, зрештою, позбавили життя. У триста другому році, під час Різдва, імператор наказав спалити храм разом з двадцятьма тисячами вірян, які відмовилися вклонитися ідолам. Перед смертю єпископ Анфім встиг охрестити оголошених та причастити їх. Максиміан вважав, що знищив християн у Нікомідії, але дізнався, що їх залишається багато. За його наказом стратили полководця Зенона та багатьох інших. Домна, переховуючись в печері, виживала завдяки рослинам. Згодом вона повернулася до міста, оплакувала руїни храму і допомагала ховати тіла мучеників. За це її так само відправили в засвіти разом зі святим Євфимієм. Преподобний Симеон Мироточивий, в мирському житті знаний як великий князь Сербії Стефан Неманя, був визначним діячем дванадцятого століття, якого також згадують сьогодні. Як правитель він зробив вагомий внесок в історію своєї країни, об'єднавши більшу частину сербських земель та досягнувши визнання незалежності сербської держави з боку Візантії. У віці вісімдесяти років Стефан вирушив на Афон, де вже подвизався його син, преподобний Сава. Разом вони відродили монастир, який став очередком чернечого життя для іноків з різних країн. Святий Симеон був відомий своїм духовним подвигом і мудрими настановами для ченців. Його мощі нині зберігаються в Сербії, в церкві Пресвятої Богородиці, на річці Студениці. На щастя, на здоров'я, на врожай. Треба сьогодні і впродовж всього тижня, аж до самого щедрого вечора, збирати попіл з печі, аби на щедрий вечір використати його, підсипати ним дерева. двадцять восьмого грудня в розпалі святок настає час згадати про Овсеня, фольклорного персонажа, який уособлював перехід між старим і новим роком. Уявляли його як щедрого гостя, що приходив з дарами, прикрашаючи дорогу і стіл до приходу Різдва. В українських колядках Овсеня описували вершником на коні або навіть у вигляді козла. Поруч із ним завжди йшов Новий рік, символізуючи безперервність часу.
Овсень міг уособлювати щедрість минулої осені, яка залишала дари для святкового столу. В деяких тлумаченнях він також виступав образом першого місяця року – юсіня, знаменуючи початок нового сонячного циклу. Його подарунки і достаток сприймали як символи родючості та прохання про добрий врожай в майбутньому. У період святок важливим був і образ святкового козла чи кози, представників весняної родючості. В різдвяних обрядах коза символізувала достаток, і навіть у народних піснях її рухи пов'язували з добробутом. Там, де коза ступала, жита сім куп, а її хвіст та роги обіцяли щедрий врожай. Особливі обряди, пов'язані з овсенем, нагадують про давні часи, коли зерно, як от овес, було символом життя. Посипання вівсяними зернами мало значення заклику добробуту. В цьому сенсі овсень був духом плодючості, подібним до білоруського жиценя, духа жита. Заклик овсеня напередодні Нового року поєднувався з обрядовими діями на честь відроджуваного сонця. А вже навесні під час свята Святого Георгія, з якого розпочинався новий сільськогосподарський рік, овсіня замінював християнський покровитель, взявши на себе його функції як вершника весняного сонця. Хто гадав на святки, особливо дівчата, могли зіткнутися з шутами. Шути – це зловісна нежить, яка оживає під час святок, коли кордони між світами стають тонкими. Ці підступні духи заважають гадальникам, приміряючи образи ряджених, збивають з пантелику та осиплють хитрими загадками, особливо дівчатам, які прагнуть зазирнути в майбутнє. Вони безсоромно літають до вдовиць, морочать, спокушають і зваблюють людей, заплітаючи їх в свої мережі ілюзій. Назва шут стала збірною для всілякої нечисті в Україні, адже цей світ наповнений шутами найрізноманітніших видів. Шутихами називали русалок і болотяниць, здатних на темні жарти, від яких ставало моторошно. Водяні шути – це прокляті батьками сини, приречені зростати в болотах. Вони згодом одружуються на шутовках і шутихах та живуть з ними під водою, де змушують нещасних потопельників на себе працювати. Відомо, що відьми та чаклуни часто тримають шутиків, маленьких швидких хлопчиків-слуг, які завжди готові виконати будь-яке доручення. Чаклун навіть може вишикувати їх в шеренгу для цікавих очей, маленькі в синіх штанцях, червоних сорочечках і яскравих шапочках. Шутики метушаться і з'являються на поклик чаклуна, наче вихор, готові до будь-яких витівок. Що не можна робити двадцять восьмого грудня?
Згідно з народними повір'ями, двадцять восьмого грудня не слід пришивати ґудзики, оскільки це може завадити позбутися старих проблем. Залишки їжі цього дня рекомендували не викидати, а віддавати тваринкам. Також, як і в будь-яке інше церковне свято, сваритися цього дня вважалося забороненим. Сьогодні вважається, що не можна проганяти чорного кота, якщо він прийшов до вашого дому. Адже за народними віруваннями це може бути не просто звичайна тварина, а один з коргорушів, духів природи, що допомагають домовикові. Ці містичні істоти, які були відомі в фольклорі східних слов'ян, відігравали важливу роль в господарстві і добробуті родини. За повір'ям, коргоруші або коловерші могли приносити своєму господарю припаси, гроші та інші цінності з чужих осель, подібно до білоруських споришів. Зазвичай коргоруші з'являлися у вигляді чорних котів, що лише на перший погляд виглядали звичайними тваринами. Вірили, що ці істоти були наділені чарівною силою, здатною таємно приносити блага від однієї хати до іншої, приносячи удачу тим, хто їх не відганяв, а шанував. Якщо такий кіт випадково з'являвся в дворі або на порозі дому, його ні в якому разі не можна було виганяти, адже цим можна було розгнівати коргоруша. У відповідь дух міг розгніватися і почати приносити збитки, або ж взагалі залишити родину без його магічного заступництва. Коргоруші були тісно пов'язані з домом і господарством, допомагаючи домовикові підтримувати порядок і процвітання в оселі. Їхня діяльність залишалася невидимою для людського ока, але відчувалася в дрібних деталях: несподіваний приплив грошей, щедрий врожай чи вдалий торг на ринку – все це приписувалося їхній таємничій допомозі. Особливе значення надавалося саме чорним котам, оскільки вони вважалися провідниками між світами. Вірили, що, доглядаючи за таким котом, людина отримує прихильність не лише від коргорушів, а й від самого домовика, забезпечуючи собі захист і добробут. Тож, якщо до вас випадково приблудився чорний кіт, краще прийняти його як можливий знак удачі й турботи з боку невидимих помічників, а не проганяти. У святковий час від Різдва до Водохреща кожного дня господині остерігалися торкатися постолів. Не можна сьогодні сідати на лавку, ну, звісно, будь-який день, аж до самого Водохреща не можна сідати на лавку, поки не дмухнеш на неї. Тому що вважається, що душі наших предків, вони десь незримо знаходяться поруч, можуть сидіти просто на цій лавці, тож для того, щоб цю душу не придавити собою, треба дмухнути, потім можна сідати. Сьогодні субота, а це означає, що якщо ви почали якісь справи на цьому тижні, то сьогодні треба їх завершити обов'язково для того, щоб звільнити простір і можливість для нових справ на новому тижні. Втім, які це можуть бути справи, коли в нас святки? Ми маємо відпочивати. Ну, тим не менш, просто було б добре, щоб ви про це знали.
Від першого до другого святвечора наші пращури уникали господарських робіт. Не можна вимітати нічого з хати, особливо сіно з-під столу. Так, у Незвиську ухилялися від зазначеної вище хатньої роботи протягом трьох днів, починаючи від першого святвечора, пов'язуючи це з тим, що Ісус Христос лежав на сіні. Аналогічно пояснювали це табу і в селі Луки, бо Ісус Христос народився на сіні, і так має бути, і так сіно мусило бути дві неділі, поки всі свята не скінчаться. В цей же період не замітали оселю в Уніжі та Серафинцях, остерігаючись, аби кури не порпали на городі. Подібно у передіванні сміття тримали аж до кінця свят, відтак спалювали, вважаючи його, що не можна викидати на двір, бо то свячене. Завдяки спалюванню згаданих святкових атрибутів, жителі Тлумаччини і Коломийщини намагалися вберегти худобу від недуг та різних випадків, а також забезпечити родючість фруктових дерев та знешкодити гусін. двадцять восьмого грудня, звісно, ми маємо іменинників, і це іменинники за новоюліанським календарем. Сьогодні з іменинами можна привітати наступних людей: Веніаміна, Георгія, Єгора, Івана, Лаврентія, Марка, Яна, Агрипіну, Анну, Варвару, Євдокію, Єфросиню, Мотренну та Наталю. Наталя, як ім'я, має багате історичне та культурне значення. Воно походить від латинського слова «наталіс», що означає «рідна» або «народжена на Різдво». Це ім'я широко використовується в багатьох країнах і має різні форми. Наталії зазвичай відрізняються життєрадісністю, енергійністю та доброзичливістю. Вони мають сильний характер і здатні досягати успіху в різних сферах життя. Наталії часто є лідерами в своїх колективах і мають чудові організаторські здібності. Наталії часто мають щасливу долю. Вони рано виходять заміж і створюють міцні сім'ї. Люблять подорожувати та проводити час із родиною. В професійному житті Наталії можуть досягати великих висот завдяки своїй наполегливості та цілеспрямованості. Наталії можуть успішно працювати в різних галузях від мистецтва до науки. Вони мають чудову інтуїцію і здатні швидко приймати правильні рішення. Наталії часто обирають професії, де можуть проявити свої творчі здібності та комунікативні навички. Ось такий день сьогодні надзвичайно цікавий, шановні глядачі. Це двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Святки продовжуються, свята продовжуються, дванадцятиденні святкове так само продовжується кожного дня. Буде ще більш цікаві історії. Я буду записувати відео, викладати їх на цьому каналі. Тож обов'язково повертайтеся завтра. Завтра у нас двадцять дев'яте.
Дуже цікавий день. Я вже зібрала матеріал для вас, буду його обробляти та створювати відео. А ви повертайтесь і дізнаєтеся про те, яке сьогодні свято, що не можна робити. Ще раз, зі святами вас, добробуту вам, бережіться нечистої сили, бо дійсно це дванадцятидення означає, що зараз грань між світом живих та світом мертвих, вона дуже така тоненька, тому <laughs> можуть бути всякі е, цікавинки, приємності і неприємності від нечистої сили, тому остерігайтеся. Не знаю, беріть з собою полин, носіть, майте при собі якийсь залізний предмет для того, щоб захиститися. І е, дай вам Бог здоров'я. А я дякую вам за перегляд цього відео. Зустрінемося завтра. Слава Україні! Бережіть себе і до побачення!